А ці закриті? Ну і хорошо. Бо я б зараз як завжди собі намашнив би, блядь, що я не туди йду. Ну що, в мене їсть оце? Ні. Це ж ворота, правильно? Ну да. Давай. I'm ready. Що? Дайте мені зброю в руки, алло, блядь. Ти що, такий уверений, що тут все, блядь, чисто, да? Знайти спосіб запустити Окта. Окта! А хто це тут до нас прийшов? Узяти. Документація проекту Ноосфера, 91 рік. Есть, у нього принтер даже був. Серйозний чоловік, значит. Не? Ну, пиздец, блядь. Ёбаный компасинометры, нахуй. Нельзя на чердак. Ну и хуй з тобой. Мені дуже то й хотілося. Якщо чесно, трошки хотілося. Ой, спуститися до Х-7. І що? А я не хочу в вашу капсулу лягати, я хочу ще пошастати. Оце така антенка. А нахера всі монітори на неї дивляться? Ну це, короче, оці, да? Група вчених на чолі з Каймановим. От Кайманов number one. Єдиний, хто вижив. Що, я не можу? Не поняв. Як це працює, блядь? То вони хочуть, щоб я вже ліг? Що, я лежу. Запускай! Так, де у вас тут вход? Встановити серце Чорнобиля.
Як воно ще магнітилось? Звідки там за стільки років магнітне поле ще лишилось? І що? Врубай рубільник. Лягай на каймана місце. Так, вкласти підсилювач, я вклав. Далі що? Ну, нажимай, да? Я нажимаю, короче, я не буду вас ждать, що ви там. Шо? Я викликав стрільця. Так а хто, в смислі, я викликав стрільця? Я його йобнув вже, ти не в курсі чи що? О. Look it very nice and very good. Нова RTX 5090. Блін, це конець, походу. Така музичка грає.
О, це я дома проснувся? 21 рік. Сука.
Якого?
І тут світло відключають, от собаки. Кляті москалі.
Показуй, що знайшов. Сліпий я, але не бачиш ти, якою вона є насправді.
Залишилася одна капсула.
Ти не вартий!
Іди всередину.
Це що, воно мені показало всі мої поступки, да? Так вони всі кончені були, кроме цього старого. Кайманова.
Найбільша спокуса намагатися контролювати те, що ми не до кінця розуміємо. Але що ми робимо, коли стикаємося з чимось справді незрозумілим? Хтось рве її на сувеніри. Інші тримають закутою в клітці периметра. Та, можливо, все, що дійсно потрібно зоні, це наше співчуття.
Дуга, контрольний центр. Що там? На всіх об'єктах сплеск аномальної активності. Дуга,
Можливо, час настав дозволити їй самій обирати свою долю.
We are receiving numerous reports of unidentified anomalous entities. Do not approach or make contact with the anomalous object.
Ну, катсценки гарно зроблені.
Бо немає нічого таємного, що не стане явним. Це лише питання часу.
Якого хуя? Це Фауст? Йо-майо! Розвів мене як лоха.
Я сліпо служив моноліту, допоки вона не відкрила мені очі. Щоб пригода, що зветься життям, тривала, маєш прийняти волю як необхідне. Це і є головним даром зони.
Ну от і все. Завершилась ера сталкера. Блять. Ну, конечно, Фауст, ти паскуда така. В другому прохождении я тобі, блядь, морду наб'ю зразу, як і лисому.